Ваша Екселенція, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, на якому етапі ми знаходимося в справі ексгумації жертв воєнного періоду.
Доброго дня, пане редакторе. Дуже дякую за запитання. Дійсно, ми сьогодні йдемо досить сильно вперед. Буквально минулих вихідних завершилися пошукові роботи в населеному пункті Юрочкове на території Польщі. Протягом тижня працювала пошуківавча група, експедиція з одинадцяти чоловік з України. В принципі, ми вдячні польській стороні за організацію цього пошукового процесу. Було забезпечено належну охорону, відповідні умови, було створено всі потрібні можливості для того, щоб були проведені пошукові роботи, розкопки. Відповідно, брав участь Інститут національної пам'яті Польщі, і ми бачимо великий прогрес і ставлення, в тому числі з польського боку, до тих дій, які українська сторона вжила перед тим. А ви знаєте, що в Пужниках завершилися вже процес не тільки пошуків ексгумації, але й поховання. шостого вересня відбулося поховання жертв, ті, які були знайдені, чи залишки тих жертв, які були знайдені в колишньому селі Пужники на Тернопільщині. Крім того, в кінці серпня було завершено ексгумаційні роботи у Львові на території колишнього села Збоїще. І найближчим, найближчими тижнями очікується також поховання залишків польських солдатів, які загинули в тридцять дев'ятому році, на одному з кладовищ, католицьких кладовищ в Україні. Ми йдемо добрим шляхом. Я сподіваюся, що найближчими днями ми також почуємо про чергові рішення української сторони про надання дозволів на проведення пошуково-ексгумаційних робіт на території України. Не буду забігати наперед, дочекаємося цього рішення, але ми йдемо доброю дорогою і ми розуміємо, що альтернативи цьому зараз немає. Ми маємо вирішувати це питання в дусі поєднання, в дусі європейських цінностей, християнських цінностей, так, щоб наші народи бачили, що влади обох країн співпрацюють, досягають результату і показують це суспільством в позитивному ключі.
Дякую. Дозвольте ще одне питання вам поставити. Це про закриття неба над частиною України. Наскільки ви відчуваєте, польський уряд, Міністерство закордонних справ готове впливати на західних і інших партнерів, щоб закрити небо не тільки на кордонах Східної і Центральної України, країн з Україною, але навіть, може, щоб ця парасолька безпеки, якщо так можна її назвати, була поширена і в саму Україну на частково, якщо ми на...
На сьогодні це питання дуже актуальне. Ми вдячні польському міністру закордонних справ, який поставився до цього досить серйозно, і зараз ми звертаємося до угоди, яка була підписана минулого року, угода про співпрацю у сфері безпеки, яка передбачає розгляд такої можливості в позитивному ключі. Звичайно, це зараз поставлено на порядок денний серед партнерів по НАТО. Ми сподіваємося на позитивний розгляд цього питання, тому що актуальність його вже навіть перезріла. Ми бачимо, як нещодавно відбулись атаки на Львів, які, як було знищено цивільні помешкання, як були, які ударів зазнала цивільна інфраструктура, а це вже близько до кордону з Польщею. І, звичайно, значно легше збивати повітряні, російські повітряні об'єкти над українською територією, щоб не створювати загроз для Польщі, оскільки ті дрони, які прилетіли, хоч вони були і не озброєні, але вони складають серйозну загрозу для безпеки всього НАТО. І це тестування Росією протиповітряної оборони країн НАТО показує, що війна на порозі. Ми повинні бути готовими спільно протидіяти цій загрозі.
Дуже дякую вам.
Дякую.